О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Отепер Філ Спенсер офіційно підтвердив, що ігри Activision Blizzard почнуть з'являтися у Game Pass тільки з дві тисячі двадцять четвертого року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Крім того, керівник коробки запевнив, що якщо розробники надумають відновлювати старі франшизи, ніхто не стоятиме їм на заваді. Також вони не змушуватимуть студії робити нехарактерні для них проєкти.
Та невже?
Взагалі там ще цілий подкаст був про те, як, що, куди і далі. Тож, якщо цікавитесь майбутнім Activision Blizzard, можете глянути. Посилання кину в описі. Take-Two зареєстрували таємничу забавку під назвою Project Ethos. І тепер мережею ширяться чутки, що це наступний проєкт Rockstar Games. Начебто історія цієї гри розгортатиметься десь колись наприкінці існування Римської імперії.
Та що ти кажеш?
сі ді Projekt випустили останній патч для Gwent. Надалі підтримка гри завершується, а подальший розвиток віддають у руки спільноти.
Давайте, давайте, давайте. У нас все вийде.
Ubisoft детально показали ві ар-них асасинів для обмеженого кола журналістів. Гра направду виглядає дивно, та ще й гратиметься тільки на метаквестах Цукерберга.
Я не розумію цього. Нас в селі такого нема.
Інсомніаки повідомили, що в другому Спайдермені на старті не буде доступна нова гра плюс. Але розробники обіцяють додати все це діло згодом. Тут головне, аби вони встигли до того часу, як більшість гравців уже пройдуть гру.
Ні? Я так і думав.
Тишком-нишком майже непомітно релізнулась друга Кона. Загадковий жахастик про бродіння крізь снігову завірюху.
Ми закриваємо дорогу. Насувається хуртовина.
Хуртовина? Це ж кілька сніжинок.
Разом з нею приблизно в цей же час вийшов Hellboy Web of the Wyrd. Фанатам Всесвіту обов'язково рекомендую.
Палкий шанувальник. Обожнюю. Його сюжети – це щось неймовірне. Не хочу спойлерити.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.